Ти йдеш до військкомату, заповнюєш документи, які треба, здаєш аналізи, які треба, і все, welcome on board. Насправді я помітила, що жінка в армії – це величезна мотивація для чоловіків. Вони щось там ниють, а ти робиш, то вони більше не ниють ніколи. Завжди, коли бачать, що я жінка військова, кажуть: медик. Я кажу: сержант мінометної батареї. Вам не важко? Мені не дуже подобається приїжджати в Одесу, бо тут занадто солодке життя і занадто розслаблені люди. Ми зараз військові, але ми також хочемо повернутися в цивільне життя, але воно не буде вже таким, як було. Навіть в них, на жаль. Ти приходиш 2 дня в учебці, автомат і на штурм в посадку. Але потрапивши, наприклад, до нас в частину, тебе ніхто нікуди не відправить, поки не буде впевнений, що ти взагалі щось можеш. Яке щастя, що ти в нас із IT прийшов до нас. Менеджери проєкту дуже мені подобається, як вони працюють. Хлопців малих є дуже багато. Є дорослі люди і звертаються так. Ми навіть деяким кандидатам відмовляємо. До того мені здавалося, що жінка в армії – це щось не дуже таке. Мені хочеться, щоб люди бачили, що жінки працюють. Ми реально робимо багато роботи. Тому я думаю, що треба бачити, що ми щось робимо. І я знаю, що в мене вдома мене чекають і люблять. Батькам важкувато і йому важкувато. Але зараз такі обставини, треба терпіти. До того я працювала в іноземному підприємстві в відділі HR і займалася я там адмініструванням персоналу трошки. Рахувала щось, підбирала, бляха-муха. Я вже не пам'ятаю, чим я займалась до 24 февраля. Так, хорошо. Відповіді в мене дійсно немає, бо її немає. Ми не заслужили того, що відбувається, і такого не має відбуватися.
Ви залишились в місті?
Ні, ми поїхали з ним на майже 3 місяці, але це було дуже важко як для нього, так і для мене. І ми повернулися з ним разом під сльози моєї мами, щоб ми не повертались, а він дуже хотів назад, як і я. До повномасштабної війни був проєкт, що називався Ukrainian Navy Sport. І на тому проєкту ми мотивували військовослужбовців, спочатку флоту, а потім всіх інших, займатися розвитком своєї фізичної форми.
І ми влаштовували дійсно різноманітні змагання з кросфіту, з веслування, з плавання, з боротьби. І це було круто, епічно, але навіть за 2 тижні, мені здається, до повномасштабки мені писали, що коли наступні змагання. Бо ми проводили щозимки змагання з кросфіту в Маріуполі. І наші останні змагання були там 21-го року. І я тоді туди брала свого сина, показувала йому місто і дуже радію, тому що в нього є такі спогади. Насправді, кросфіт і взагалі гарна фізична форма допомагає тобі жити. Ну, коли ти починаєш займатися спортом, ти просто себе відчуваєш щодня легше. Але коли на тобі якась вага, броня або щось ще, і тобі треба перейти з пункту А в пункт Б, то це все грузить тебе, твою спину, ноги. І якщо в тебе гарна фізична форма, то це не приводить до якихось проблем. І ти це робиш легко. Мені здається, що в мене не було вибору. Я спочатку допомагала тим, чим могла, перекладала з інших мов той матеріал, що треба було. Ну, а потім вже я зрозуміла, що в мене не вистачає часу на мою роботу основну, і що, ну, треба робити те, що я роблю вже на 24/7. У мене багато військовослужбовців, друзів, які пропонували приєднатись до війська, бо вони бачили, що я щось роблю вже. Але я ще вагалась, потім вагання закінчились, і все, ти йдеш до військкомату, заповнюєш документи, які треба, здаєш аналізи, які треба, і все, welcome on board. Я сержант з матеріального забезпечення мінометної батареї. Так, займаюся логістичними питаннями, але також не залишаю трошки бойової підготовки. Десь в нас навіть є питання брендінгу бригади, бо зараз, ну, мені здається, що аби до тебе йшли молоді, заряджені хлопці та дівчата, то треба показувати, що в тебе є такі вже до того люди. І ось цим ми займаємось. Ми відкриваємо рекрутинговий центр в Одесі зараз, вже майже закінчився ремонт, і там вже хлопці сидять, вже до себе запрошують людей, які хочуть в нас служити. В нас є можливість залишитись на ніч, поки ви тут проходите всі там аналізи і все таке, всі перевірки, то ми готові вже повністю. В нас є ж Lobby X, є інші роботодавчі платформи, Work.ua, Работа.ua, і вони надають для військових частин безкоштовний доступ до своїх послуг. Тобі ж ми туди викладаємо свої вакансії, а також багато є хто в Інстаграмі заходить, заповнює Google форму, і з ними вже зв'язуються хлопці, які відповідальні за це питання. Після того, як мій племінник зник, то мої батьки, а вже ж, були проти цього.
Але мені здається, що якщо я буду робити більше, ніж я можу, сидячи просто на роботі, то тим скоріше в нас буде можливість його побачити. Нікіта дуже класний мій улюблений племінник, і він служив на катері «Слов'янськ». Туди він потрапив, підписавши контракт. Так, і спочатку повномасштабки вони дуже багато займались патрулюванням. За день до того я завозила йому в великій кількості енергетики, бо спати в них не було можливості. І я ще заїхала і думаю, треба сфотографуватись з ним, бо він такий красивий, просто капець, форма, і каска, і бронік, він дуже гарний. І думаю, ні, не буду, що я як дура якась. І тепер думаю, бляха, треба було це зробити. Ось, і, здається, 4 березня мені сестра почала дзвонити, аби дізнатися, що трапилось, бо вона побачила пост в інтернеті, що зник один із хлопців з цього ж катеру. А Нікіти не було десь добу вже на зв'язку. Я там попросила своїх знайомих дізнатися, але сестра, мені здається, все дізналась раніше, ніж я змогла. І це був дуже великий стрес для нас усіх. Але стільки, скільки проводить розслідування моя сестра зараз, то я думаю, її треба в розвідку брати. Так, бо вона дуже копає глибоко і далеко. Я навіть не знаю, я думаю, що я б пішла в будь-якому випадку, але тепер я знаю, для чого я це роблю. Не лише для загального, але в мене є і частково шматочок моєї мети. Вони всі абсолютно звичайні. Ти встаєш вранку і встигаєш поїсти, що дуже добре. Потім в тебе або полігон, або якась логістична задача, яку ти повинен виповнити, і ніхто не відміняє багато паперчиків, які треба заповнити. Хто, як дівчата, може їх заповнити, не знаю. Ну, насправді хлопці дуже ідеально з цим справляються. Поїхати туди, відвести те, забрати тут одне, потім заїхати щось відзняти ще, з кимось зустрітися, десь щось попросити. Ось. І так і можна їхати додому спати. Так, в мене є пункт постійної дислокації, де я сплю, ночую, і в мене є вода, і є тепла вода. Так, це плюсик, ми постарались, і хлопці постарались для того, щоб в нас була ця можливість. Так, спочатку не було ні світла, ні води, нічого, але тепер попрацювали трошки, і вони завжди стараються покращити будь-які умови. Свої умови, умови нашого життя, тому ж Ну і десь треба спати. Насправді, мені здається, що було б дуже добре мати якесь гарне програмне забезпечення, яке надасть тобі можливість, нажимаючи три кнопочки, заповнити повністю документ, так як ми це робили в цивільному житті. Але зараз я так розумію, що дуже багато питань з безпеки. Тому ми використовуємо тільки те, що не підключено до інтернету, тому це дуже нас сковує в наших діях. Але паперчики, насправді, не важко списати щось. Це не займає стільки зусиль, скільки здається. Якщо ти знаєш систему, ти виконуєш 4 правила, все, це ти зробив те, що треба було. А вже ж трошки багато писанини, але немає вибору, тому робимо. Насправді я помітила, що жінка в армії – це величезна мотивація для чоловіків, бо коли ми займаємося разом з ними, коли в нас якісь тренування і вони щось там ниють, а ти робиш, то вони більше не ниють ніколи. І вони тебе поважають за те, що ти робиш. І ти поважаєш їх за те, що вони роблять це краще, ніж ти. Насправді до жінок ставляться в моїй бригаді дуже добре. Командир нашої бригади каже, що жінки дуже допомагають в роботі, і він нам дуже довіряє. І це насправді мене здивувало, бо я до того, мені здавалося, що жінка в армії – це щось не дуже таке. Ну, багато жінок якісь не викликали в мене поваги. Але є такі, що справді викликають. Моя подруга є офіцер військово-морських сил, яка така справжня військова, що всім приклад. В нас же є жінки військово зобов'язані, хто призивається. І є багато жінок, які приходять самі. Тож я думаю, що в жінках питання не стає. Якщо треба, то вони приходять стільки, скільки треба нам. Мені хочеться, щоб люди бачили, що жінки працюють. Ми реально робимо багато роботи. Тому я думаю, що треба бачити, що ми щось робимо. І коли я кажу «моя бригада», то я кажу, мабуть, за кожного військовослужбовця. І насправді, коли я їжджу з ними десь на навчання, чи дивлюсь на їх тренування, чи коли перевіряють рівень їх знань, я дуже приємно часто здивовуюсь, бо я бачу, що нічого собі, вони такі підготовлені, вони це знають, да вони просто рекси, і дуже пишаюсь ними. Я в Миколаєві зайшла в кафе зустрітись з хлопцями, які до нас приходили перед тим, як вони поїхали навчатись в навчальний центр. Ми з ними зустрілись, і заходжу я в кафе у військовій формі з документами. Ось коли ви мали побачити очі всіх, знаєте, як рояль перестав грати, <laughs> і всі просто перестали дихати. Це було дуже, дуже смішно. Я розумію, що це не смішно. І мені б також було страшно, це всім страшно, я розумію страх людей.
Але, ну, давайте всі ляжемо, лапки піднімемо і все. А, до речі, про стереотипи. Завжди, коли бачать, що я жінка військова, кажуть: медик? Я кажу: ні, не медик. А хто ви, якщо не секрет? Я кажу: сержант мінометної батареї. Вам не важко? Я кажу: ну, а треба ж працювати, хтось повинен це робити. Точно не хочеться, щоб казали, що таке погане відбувається, скоріше б воно закінчилося. Скоріше б воно, що воно? Люди бояться вимовляти слово війна. Люди чекають, що їм щось допоможуть, що ми зробимо роботу. Але ми також цивільні. Ми зараз військові, але ми також хочемо повернутися в цивільне життя, але воно не буде вже таким, як було. Навіть в них, на жаль. Трошки все змінюється. Може ж до кращого. Не знаю, як спілкуватись. У мене начебто проблем з друзями немає. Люди просто, може, трошки не боятись нас на вулиці. <laughs>
Справді це помічаєте?
Ну, багато уваги, таких якихось дуже, дуже серйозних виразів обличчя. Я собі йду по своїх справах, і я така ж людина. Ну, я форму там не встигла перевдягнути, тож просто. Бо або посміхнись, або йди далі. Все. А отак. Це смішно. Футбольні фанати, до речі, в основної своїй масі воюють, а в нас з'явились нові армійські фанати. Не знаю, що я хочу сказати, що мої батьки роблять, що можуть. Всю зимку вони відлівали свічки, робили свічки. Просто мама і тато щодня це робили. Бо мама питає, що ще я можу зробити? І так кожна людина може ще щось ще зробити. Не читати новини про контрнаступ, а просто подумати, що ти можеш зробити. Воно було посілка Котовського, ми приїхали на Таїрова. І це такий район <laughs> подонковий. Мама забрала мене зі школи після 7 класу, перевела в іншу і сказала, що то школа для дебілів. <laughs> Тому що ми там витворяли багато всього, і коли щотижня мене не пускали до школи, поки мама не прийде, <laughs> стояла вчителька на порозі школи і казала: ні, ти не зайдеш, поки мама не прийде. І, може, мама трошки втомилась. Це моє добре, гарне дитинство. Потім я навчалась в школі не для дебілів, але там також було <laughs> весело. Я завжди думала, я б хотіла в центрі навчатися, щоб прогулювати в центрі. Бо на Таїрово я вже все знала, ну скільки там то батарея, і потім весь район обійшов і все. А в центрі я думала, боже, тут же стільки всього красивого можна тут прогулювати. Вона мене дивує.
Мені не дуже подобається приїжджати в Одесу, бо тут занадто солодке життя і занадто розслаблені люди. Бачу людей в формі, це єдине, що щось каже про війну, або розфігачені будівлі. А так, коли проходиш поміж Фіц або щось таке, то навіть пройти не можна, бо там в них свято. Мені також хочеться святкувати. Ну, я розумію, що насправді я також приїжджаю сюди відпочити, погуляти з сином, прогуляти так, в кафе посидіти. Ну, він каже: мама, ти ж не в рабстві, можеш, будь ласка, додому приїхати? <laughs> Таке важкувато насправді, батькам важкувато і йому важкувато. Але зараз такі обставини, треба терпіти. Насправді в нас є багато взагалі професій, які не страшні. У людей дуже-дуже-дуже пряме розуміння потрапляння в армію. Ти приходиш 2 дня в учебці, автомат і на штурм в посадку. І все. І це кінець. Насправді, може, навчальні центри ще не найпрогресивніші, може, в них є проблеми. Це так, я це підтверджую. Але потрапивши, наприклад, до нас в частину, тебе ніхто нікуди не відправить, поки не буде впевнений, що ти взагалі щось можеш. Бо в нас якось дуже, дуже занепокоюється кожним. І це мені дуже приємно. Менеджери проєкту дуже мені подобається, як вони працюють. Бо в нас в підрозділі є хлопець, який так все добре розставив по поличках, і все дуже налаштував на роботу. Кожному на його направлення він накидав задачі або якісь, ну, там, ідеї, що він може робити. І все. У кожного все працює. І я думаю, боже, яке щастя, що ти в нас із IT прийшов до нас.
Айтішник працює?
Айтішник. І не один.
О, це круто.
Так, так. І вони дуже гарні мають такі менеджерські якості, які нам потрібні. Так. Дуже потрібні HR, насправді, так, бо там також треба все розібрати. І мені здається, що якщо ми зложимо це по сучасному, то буде працювати взагалі дуже добре. Там багато цікавого. Ти знайомишся з людьми, ти багато, прибагато нової інформації отримаєш. А коли ти вже там попрацював в якійсь сфері, то ну так, ти вже звикнув до цього. А зараз, ну, завжди є щось нове. І можна міняти спеціальності, знаходячись в одній сфері. Ну, це класно. В нас є хлопець, якому 18 років виповнилось на початку осені. І він одразу пішов до військкомату, бо він мені до того, що десь за півроку казав, що він прийде, прийде, прийде. Як тільки йому стало можна, він пішов, підписав контракт. І таких багато. Хлопців малих є дуже багато. Є дорослі люди і, ну, звертаються так. Ми навіть деяким кандидатам відмовляємо.
Якщо ми не бачимо їх у себе в підрозділі, то, вибачайте, ми не хочемо на себе просто накладати якийсь груз, нам не потрібний, який не буде потім корисним. Я навіть не знаю, просто реально всі мають вміти базові речі робити. І всі мають бути здоровими і фізично розвиненими. Бо це допоможе їм тут. Якщо вони не йдуть у військо, то це в житті також допоможе. Як готуватись до цього? Іти і готуватись, все.
Ну, зараз вже варіантів дуже багато, насправді.
Так. У мене постійно все гарне та тепле. В мене дуже гарні відносини з побратимами та посестрами. Я знаю, що я можу з ними поспілкуватись на будь-яку тему. Я знаю, що вони переживають за мене, я знаю, що я за них переживаю. І я знаю, що в мене вдома мене чекають і люблять. Тому моє життя просто щастя.